Чи змінився радянський стиль в культурі управління? Десять місяців широкомасштабної війни з російською недоімперією виявили найбільш суттєву різницю України з ворогом. Ми за демократичний устрій. Росіяни живуть і марять вождизмом. Іноді його маскують фігурою сильного політика. Ау, комуніст Єльцин, що вчасно переобувся. А взагалі-то сучасна управлінська культура на болотах формувалась на радянському стилі. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Допоможемо молоді його впізнати. Радянський стиль поступово, а то й усвідомлено формувала пролетарська культура та марксистсько-ленінська філософія. У цьому стилі, як риби у воді, почувалися різноманітні комісари та Чапаєви. Все дуже просто. Якщо кривато тебе поставили, розбийся в ліпьошку, але стань авторитетом. Не можеш у власного персоналу, змусь своє начальство тебе полюбити. Недаремно просувався образ, зокрема, молодого управлінця, якого ставили як Гайдара полком командувати у шістнадцять років. Командувати, керувати – практично синоніми. Хто там замислювався на марші? Результати розкладання економіки, якою керували такі управлінці, можна було спостерігати наприкінці вісімдесятих років минулого століття. В магазинах взагалі не було чаю, зубної пасти та батарейок. А також ще двох тисяч товарів повсякденного вжитку, як от курятини. Коли кажуть, що ес ер ес ер розвалив Захід, хочеться запитати, а чи ви знайомі з радянськими управлінцями? Вони мали здебільшого найнижчу культуру управління і, як наслідок, таку саму мінусову ефективність. На пострадянському просторі цей стиль керування продовжує домінувати. Про це треба кричати. Взяти, наприклад, керівників транспортних компаній. Ну гаразд, у радянські часи можна було й шоферу очолити автопарк, але сьогодні управлінців відбирають із вишів. І ось такий новопризначений фахівець замість тверезого та об'ємного дослідження ситуації вдається до народного методу прописування в колективі, а потім на хвору голову слухає байки вчорашніх товаришів по чарці, заступників і провідних фахівців. В результаті табличка на двері з новим прізвищем, а хвороби в організації старі престарезні. Ну, не передбачає радянський стиль управління опори на точний розрахунок та аналіз всіх факторів.
Про проблеми можна і забути, якщо доручити ними займатися випадковим співробітникам, які від цього не зможуть відмазатися. За часів соціалістичної економіки були, правда, ще спеціальні люди з тіньового сектора економіки, які дуже часто пропонували керівникам найоптимальніші рішення. Але таких нині зі свічкою в руках не знайти. Одні в таборах згинули, інші у Швейцарії, Ізраїлі прийняли з розкішними обіймами. Найбільш легендарні королі тіньового бізнесу під Москвою вік коротають. Коротше, ніхто тямущий зараз зовні не прийде і не запропонує вигідної угоди. Потрібно самому пану директору намагатись створювати та контролювати збут. Ось тут і проявляється неготовність таких, навіть вітчизняних управлінців, делегувати функції та планувати свою роботу. У війську також. Залужний вже в ході війни змінив півдюжини генералів радянської школи, які були на високих посадах, але мали наднизьку ефективність. Радянський стиль управління завжди включав елементи обману, самообману і відвертого злодійства. Адже держава вона велика і за всім нагляду немає. Розставляння кадрів знову ж таки залежало від уміння цих самих кадрів тягнути все, що трапиться під руку. Копіюючи промислові зразки, які радянська розвідка запозичила у капіталістів, директори виробництв примудрялися виробляти свідомо неконкурентні вироби. Ау, радянські міксери та бритви для гоління. Стиль, який дозволяє замінити одні компоненти на інші, що віддалено нагадують спроєктований, не можна виправдати дефіцитом. Ретельність і розрахунок значно важливіше для керівника, ніж хитрість і винахідливість. Але стиль, який ми обстежуємо, не потребує. Він розрахований на аврал та штурмівщину. Ну, зовсім, як тепер з усіх тираній, Іран, К Н Д Р, Росія тягне зброю, щоб продовжувати агресію в Україні. Тому, як тільки ми бажаємо позбутись атавізмів минулого, маємо висувати в управління людей, що формувались в незалежній Україні і сповідують європейські цінності. Права людини – фундамент, з якого починаються перемоги над диктатурою, чи пролетаріату, чи кадебешників.